Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі після консультацій із лідерами опозиційних політичних сил заявила про невизнання підсумків парламентських виборів у Грузії, назвала їх повним фейком і закликала співвітчизників виходити на вулиці у понеділок о дев'ятнадцятій годині за тбіліським часом. Таким чином, Саломе Зурабішвілі приєдналися до тих опозиційних політичних діячів, які підкреслили, що тільки вуличний протест може примусити партію «Грузинська мрія» та її лідера, олігарха Бідзіну Іванішвілі, визнати те, що ця партія програла парламентські вибори у Грузії і грузинський народ відмовив їй у довірі. Між тим, лідери цієї партії впевнені, що вуличний протест закінчиться поразкою опозиції, партія «Грузинська мрія» збереже владу, сформує новий уряд і обере нового президента Грузії. Таким чином зможе продовжувати керувати цією країною ще упродовж наступного терміну повноважень парламенту Грузії. Однак зараз питання не тільки у вуличному протесті, хоча, звичайно, його ефективність може призвести до краху правління Бідзіни Іванішвілі та його соратників. Питання ще й у юридичних тонкощах, пов'язаних із майбутнім функціонуванням парламенту Грузії. Адже для того, щоб парламент почав працювати, потрібно, щоб його зібрала президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка не визнає його повноважень. Наступний момент, який є не менш важливим, це кількість депутатів, потрібних для того, щоб засідання парламенту були легітимними. На даний момент грузинське законодавство передбачає, що для зібрання нового парламенту потрібно, щоб у залі засідань було не менше як сто депутатів, а у грузинської мрії вісімдесят дев'ять мандатів. Бажання лідерів цієї партії отримати конституційну більшість у новому парламенті і таким чином вирішувати проблеми змін у Грузії на свій розсуд не виправдалися навіть в умовах тиску на виборців і ймовірної фальсифікації підсумків парламентських виборів. Таким чином, ситуація залишається досить непростою і для правлячої партії. Адже якщо всі представники опозиційних політичних сил відмовляться від участі у роботі чинного парламенту, ніяких можливостей зібрати легітимну сесію грузинського парламенту і обрати новий уряд у грузинської мрії просто не буде. А таким чином будуть продовжуватися повноваження і чинного парламенту, і президентки країни Саломе Зурабішвілі. Будь-які інші дії, скажімо, зібрання депутатів без згоди президентки або зібрання меншої кількості депутатів, ніж сто осіб, будуть виглядати не стільки легітимацією парламентських виборів у Грузії, скільки звичайнісіньким державним переворотом. І Бідзіна Іванішвілі разом із своїми соратниками це прекрасно усвідомлює, як усвідомлює той факт, що такий парламент буде ізольований у цивілізованому світі. А на відміну від якогось Олександра Лукашенка, якому на цивілізований світ абсолютно плювати, бо для нього важливо, щоб його вибори і його легітимність, і легітимність його так званого парламенту визнавалися у Москві, у Іванішвілі та його соратників немає таких опцій просто з тієї простої причини, що з Російською Федерацією у Грузії немає ані дипломатичних взаємин, ані можливості ці дипломатичні взаємини поновити в умовах окупації грузинських територій російської армії. Так що єдиним політиком, який може визнавати легітимність будь-якої грузинської влади, залишається тільки прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який буквально цими днями прибуває до Тбілісі із офіційним візитом. Звичайно ж, візитом підтримки Бідзіни Іванішвілі і партії «Грузинська мрія». Однак не виключено, що Орбан стане свідком великих вуличних протестів на вулицях Тбілісі і подумає, чи не відбудуться такі протести у Будапешті вже під час наступних парламентських виборів в самій Угорщині. Так що для нього візит в Грузію може стати репетицією фіналу його власної політичної кар'єри. Так що, звичайно, зараз представники влади будуть докладати зусиль, щоб зірвати зусилля опозиції по їхній делегітимізації. Тут може бути кілька варіантів. Перший варіант – це ігнорування вуличних протестів і переконування опозиційних політичних лідерів, що вони не можуть довести своєї реальної здатності заважати грузинській мрії продовжити керувати країною, і їм краще взяти парламентські мандати і працювати у парламенті в якості опозиції. Другий шлях – це корумпування конкретних депутатів грузинського парламенту від опозиційних сил, щоб знайти ще одинадцять-дванадцять депутатів і таким чином створити умови для того, щоб у грузинському парламенті було сто депутатів і щоб він почав працювати. В цій ситуації небажання президентки Грузії Саломе Зурабішвілі не скликати цей парламент можна буде і ігнорувати. Хоча в таких умовах, звичайно ж, може виникнути ситуація, коли Зурабішвілі, навіть коли депутати від цього скороченого парламенту оберуть нового президента Грузії, буде вважати себе легітимною очільницею держави, і невідомо, що кого будуть вважати таким легітимним очільником у західних країнах. Як відомо, після так званих президентських виборів у Білорусі був довгий час, коли Світлану Тихановську вважали реальною переможецею у президентських виборах у цій країні, а диктатор Олександр Лукашенко, незважаючи на те, що продовжував контролювати територію цієї багатостраждальної країни, продовжував вважатися узурпатором, з яким не варто мати ніяких справ. І навіть посольства західних країн у Білорусі практично перестали функціонувати в умовах відсутності легітимного режиму влади у цій колишній Радянській Республіці. І це точно не те, що потрібно Бідзіні Іванішвілі. Ну і нарешті може бути ще один шлях, набагато більш комфортний для олігарха та тієї влади, яку він створив у Грузії за останні десятиріччя. Це дострокові парламентські вибори в умовах, якщо опозиційні депутати дійсно відмовляться від того, щоб взяти мандати, а президентка Грузії Саломе Зурабішвілі відмовиться скликати сесію новообраного грузинського парламенту. В цих умовах, звичайно ж, партія «Грузинська мрія» буде продовжувати контролювати уряди і інші владні інституції і більш ретельно готуватися до виборів парламенту країни. Однак, знову-таки виникає питання в умовах очевидного суспільного протистояння, наскільки керівництво грузинської мрії вдасться і після позачергових парламентських виборів переконати суспільство в тому, що вона їх легітимно виграла. А поступатися владою навіть на якийсь час, який би продемонстрував демократичність грузинської мрії, ані Бідзіна Іванішвілі, ані ті, хто оточує сьогодні грузинського олігарху, не збираються. І таким чином ми можемо констатувати, що Грузія дійсно входить у довготривалу і суперечливу політичну кризу, яка може продовжуватися місяцями і не призвести до якоїсь спокійної ситуації в цій країні. І ця турбулентність і буде реалією Грузії у найближчий час, та ще й на тлі війни на пострадянському просторі, що продовжується, війни Росії проти України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!